Народний депутат України Сергій Рудик зустрівся з керівництвом міста та керівниками структурних підрозділів виконавчого комітету. Він наголосив, що не погоджується з тим, як керівництво обласної державної адміністрації підходить до розподілу субвенції із дорожнього фонду на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Сміли у списку на фінансування доріг немає, зазначив народний депутат.
Віктор Антонович з першим заступником протягом, ну, понеділок один, вівторок другий були на прийомі, але далі суми в вісім мільйонів ми не дійшли. І то це понятійні кошти, тобто, що таке понятійні кошти? Це ми типу напишемо бумагу, що ми вам дамо. А в списку воно мало би бути, тому що у нас була домовленість, джентльменська домовленість, мені говорила обласна державна адміністрація, там особі керівника департаменту і самого Олександра Івановича Вельбівця, що е, жодної комунальної дороги в списку не буде, вони будуть якимось там способом, окремими розпорядженнями погоджуватися потім. І тут я бачу, що там появляється Умань, нічого немає проти Умані. Там появляється С М Т Лисянка, Канів, Жашків, тобто, ну, по суті, всі, е, чи майже всі міста і містечка Черкаської області в цьому списку появляються, а по Смілі нуль цілих нуль десятих. І нам запропонують повірити на слово. Нам, по суті, треба вирішити, нам, громаді, йдемо ми на ці умови, не йдемо. Е, джерела є три. Я думаю, що ви бачили в соціальних мережах, я зразу інформую, тому щоб не було потім якихось там двочтень. Є три джерела, це крім коштів субвенції цьогорічної, там під п'ятсот мільйонів гривень. Це ще сорок мільйонів залишків минулого року, які чогось від нас приховували, і це ми так само підняли під час засідання цього комітету минулого тижня. І вісімнадцять мільйонів – це залишок митних коштів, які залишилися так само з вісімнадцятого року. Тобто ресурс достатньо вагомий, щоб не виділити в межах цього ресурсу суми еквівалентні п'ятнадцяти мільйонів гривень. Що розрахунок був такий, що п'ятнадцять мільйонів виділяє держбюджет через субвенцію, решту все рівно треба шукати в місцевому бюджеті, це для вас велика проблема, але це все рівно треба робити. І таким чином виходити на ситуацію. Що пропонує Вельбівець? Вельбівець пропонує тільки в межах залишку сорока мільйонів минулого року, а там діє формула до двадцяти відсотків від самої загальної вартості субвенції.
Секретар міської ради Віктор Федоренко озвучив інформацію, яка прозвучала під час його зустрічі з керівником області.
Ми розмовляли, то якби З його сторони було, що вісім мільйонів він може виділити прямо зараз. Він так це наголосив на цьому, що на сьогоднішній нараді буде вісім мільйонів. А також він пообіцяв, що коли буде економія, коли ми вже дамо старт, будемо говорити, працювати всій області, і вони зроблять тендера, в пределах дев'яти мільйонів буде економія, і він зможе тоді перенаправити це на Смілу, на наші дороги. Це з його слів я підтверджую, що така була розмова у нас. Якщо це дійсно так буде виконано, то я думаю, що це непогано було б, Сергій Ярославович. Ну, я не можу відповідати за когось. Чи зробиться це так, чи ні. Ну, розмова була. І я думаю, цих сімнадцять мільйонів з області ми додали мільйонів п'ять, і ми б цю дорогу зробили б, з'єднали б її. І якщо це дійсно з вашою допомогою, з допомогою обласної ради буде допомога Смілі, то ми тільки за.
Секретар міської ради Віктор Федоренко разом з депутатами, членами профільної бюджетної комісії, побували на засіданні бюджетного комітету Верховної Ради України. Завдяки підтримці та взаєморозумінню між членами бюджетного комітету, в першу чергу Сергія Ярославовича Рудика, голови Черкаської обласної державної адміністрації Олександра Вельбівця та міської влади, досягнуто домовленості про виділення п'ятнадцяти мільйонів на ремонт дороги по вулиці Соборній.